Всім привіт! двадцять перше вересня і дев'ять новин України, частину з яких ви точно не чули, але всі вони допоможуть зрозуміти, що відбувається і що робити далі. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. Почнемо. Арестович, який виїхав з України ще в дві тисячі двадцять третьому році, мешкає в США, знаходиться під санкціями, просуває активно проросійську риторику, заявив, що поновлює збори для Збройних сил України, а саме для батальйону безпілотних систем А п'ятдесят нуль два. Але проблема в тому, що цей батальйон із ним не співпрацює і ніколи нічого від нього не отримував. Далі. Естонія збила всі три російських винищувачі Міг тридцять один, відмовилась Росії повернути залишки літаків та останки пілотів. І тільки тоді, коли в інформаційному просторі почнуть з'являтися такі повідомлення, тільки тоді Росія припинить провокації. Інформація для Європи. Далі. Колишній офіцер Збройних сил України, харків'янин Сергій Стороженко, продався ще у Криму. Навесні двадцять другого року штурмував Ізюм, а зараз знищує Куп'янськ. Будемо сподіватися, що Харківщина його породила, Харківщина його і поховає. Далі. Закрити кордони, щоб молодь не виїжджала з країни, заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Костенко. Ми маємо ще зі школи навчати людей, а тим більше тих, кому вісімнадцять-двадцять два. Це майбутні солдати, сержанти, офіцери. Нагадаю, раніше він заявляв, що мобілізаційний вік в Україні має бути з двадцяти років. Що ви про це думаєте? Далі. За даними аналітичного проекту DeepState, російські окупаційні війська просунулися на трьох напрямках, зокрема у Запорізькій області, на Дніпропетровщині та Донеччині. За інформацією, зафіксовано рух ворога поблизу населених пунктів Кот-, Катеринівка, Новомиколаївка та Новоіванівка. Далі. Відомий американський історик Тімоті Снайдер звернувся до всіх європейців. Суперсила Трампа марнувати ваш час. Якою би не була планка, він все одно розчарує. Не дозволяйте поганій політиці США бути вашим виправданням для бездіяльності. Європейці, починаючи з Німеччини, повинні діяти. Далі. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що під час Генеральної асамблеї ООН, яка відбудеться двадцять першого, з двадцять першого по двадцять четверте вересня в Нью-Йорку, він проведе зустріч зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Далі. У потязі Київ-Рахів стався інцидент, який зараз розслідують правоохоронці. У місті Яремче у вікні вагона було помічено електронну табличку з написом «Слава Росії». Поліція встановлює обставини та причетних. Далі. Важливе звернення особисто до тебе.
Кожного ранку я викладаю дев'ять новин України, які допоможуть вам зрозуміти, що відбувається і що робити далі. Тому прошу підписатись на мій YouTube канал, він знаходиться за посиланням в профілі або просто в YouTube напишіть позивний Орел. Також кожного дня я проводжу важливі збори для своїх побратимів на різних е, напрямках фронту. І зараз ми збираємо для сорок другої бригади е, на Starlink та EcoFlow. Я прошу Покровський напрямок, також всі інші збори за реквізитами в профілі. Я прошу вас, приєднуйтесь. Війна триває, ми тримаємось. З Богом, друзі.